Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми продовжуємо з вами тему BODY MOVEMENT. Якщо вам подобається мій канал, будь ласка, підписуйтесь та ставте вподобайки. Наш наступний рух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можливо, цей рух здається вам занадто складним, але зараз ми розберемо його детальніше. Спочатку ми роздивляємося наші кроки. Я буду рухатися в ліву сторону і, відповідно, починаю, як звичайно, з правої ножки. Правою ножкою я роблю крок нахрест. І потім під праву ножку підставляю ліву. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На вісім на паузу. Мені потрібно змінити напрямок руху і, відповідно, піти з лівої ноги в праву сторону. Тому вісім, нашу паузу, я використовую також для того, щоб поміняти напрям і поміняти, відповідно, ножку. Для того, щоб ця зміна була елегантна, ви можете робити це через ронд у повітрі. Відповідно, ви зробите вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не забувайте, будь ласка, коли ви робите ронд, натягувати носочок, щоб рух був красивим і елегантним. Далі ми переходимо до нашої грудної клітини. Як я вже казала вам, з роботою стегон, грудною клітиною ми будемо робити ті ж самі чотири крапки. В сторону, вперед, в сторону і назад. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що коли я відкриваю грудну клітину вперед, я намагаюся зробити рух максимально амплітудним, але без нахилу корпусу. Тобто я вивожу корпус і розкриваю його настільки, наскільки мені дозволяє моя пластика. Коли я роблю крок назад, да, або вдавлюю грудну клітину, для вправи я можу трішечки скруглити спину, але коли я танцюю, цей рух фактично випрямляє мене до нейтральної прямої позиції.
Таким чином ми робимо вправо, вперед, вліво. І якщо це вправо, то скруглюємо спину назад. Раз, два, три, чотири. Коли ви танцюєте, то рух назад – це просто нейтральна пряма позиція. Раз, вперед два, вліво три і нейтральна позиція чотири. І знову, як і у попередньому занятті, нам потрібно об'єднати ці точки в єдине коло. Раз, два, три, чотири. Навіть коли ми танцюємо, це не буде точнісінько коло, а це буде півколо. Вправо, вперед, вліво і до прямої позиції. Цей півколо ми накладуємо на наші кроки. Відповідно, коли я йду у ліву сторону, але крокую в, з правої ножки, то я роблю крок і роблю коло, відповідно, справа наліво. Тобто грудна клітина працює повністю синхронізована з моїми ногами. Якщо крок йде правою ногою, то грудна клітина починає коло з правої сторони. Якщо крок йде лівою ногою, то відповідно грудна клітина починає коло з лівої сторони. Наш рух виглядатиме таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І зверніть увагу, що так, так як зараз я буду крокувати з лівої ножки, то я змінюю також напрямок руху грудної клітини. Так як ліва ножка буде робити крок, то коли я буду йти у праву сторону, моя грудна клітина вже буде рухатися зліва направо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відповідно, спочатку грудна клітина рухається з права наліво, потім зліва направо в синхрон з вашими кроками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І єдине, що нам лишилося, це додати наші руки. Від вихідної позиції ми розкриваємо ручки долонями до стелі і відкриваємо їх, начебто велике півколо.
І повністю наш рух виглядатиме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наш останній рух з курсу BODY MOVEMENT в сальсі виглядатиме так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Що ми робимо? Спочатку, як завжди, розбираємо наші кроки. Я крокую нахрест правою ножкою на раз. Раз. Лівою ножкою ухожу трішечки у бік. Два. Права нога робить крок назад. Три. І ліва нога нахрест стає перед правою. Чотири. Виглядає це таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До цього кроку я додаю базовий крок, базовий рух руками. Просто вивожу ручки вперед по черзі. Вивожу я руки завжди з основної позиції зап'ястям. Вперед, повністю пряма рука на рівні плеча, щоб вона не закривала ваше обличчя. І повертаю до вихідної позиції. Вперед і до вихідної позиції. Зверніть увагу, будь ласка, що всі пальчики в мене натягнуті і середній пальчик тягнеться до великого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наші руки працюють в протихід по відношенню до наших ніг. Тобто, коли я роблю крок правою ногою, в мене виходить вперед ліва рука. Раз, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім. Руки повинні бути досить сильними або тримайте їх в дуже гарному тонусі, тому що цей рух досить швидкий. І до наших рук і наших ніжок я додаю нахил корпусом вперед. Таким чином, повністю наш рух виглядатиме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що сам нахил корпусу в мене йде на два і на шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тому що цей нахил корпусу органічніше виглядає тоді, коли ви робите крок назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також зверніть вашу увагу на те, що коли я нахиляю корпус, я трішечки більше згинаю коліно відповідної ноги, яка робить крок назад. Я покажу вам це з боку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Oye, escúchame la historia. I bought her flowers in the springtime. I drew a picture on my wall. I wrote a poem in her honor. Even took her mother to the mall. But the only thing that moves her is someone to know. The only way to see her is someone to know. La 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 la. La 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 la. La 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 la
Також, будь ласка, зверніть вашу увагу, що в останньому русі, коли ми нахиляємо корпус, якщо музика досить швидка, то краще робити цей рух лише на сильні долі, тобто на раз, три, п'ять, сім. І таким чином він виглядатиме. Раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, п'ять, сім.
Сподіваюся, сьогоднішня інформація була для вас корисною. Побачимося на наступному уроці. Підписуйтесь і ставте вподобайки.